Професія вчителя – це не просто передача знань, а й підтримка, натхнення та виховання нового покоління. 6 жовтня в Україні відзначають День вчителя. Ми вирішили поспілкуватись з тими, хто присвячує себе навчанню дітей. Тетяна – наймолодша вчителька у Житомирській громаді, їй 22 роки. Працює у 25-му ліцеї, викладає інформатику. Каже, що бажала стати вчителем з самого дитинства.
Взагалі, це мій перший досвід роботи в школі, тому лише тільки місяць. З дітьми на уроках ми часто граємось в якісь навчальні ігри на різних онлайн-платформах, також дискутуємо по-різному на кожному уроці. Діти всі різні, справді до кожного потрібен індивідуальний підхід. Комусь щось дається легше, комусь складніше. Для когось потрібно пожартувати, комусь потрібно більш строго щось сказати.
Дуже гарно викладає і все доволі зрозуміло пояснює. Раніше у нас було більше теорії, це було не дуже цікаво. А зараз практика — це більш цікавіше, як для інформатики, більше роботи з комп'ютером. Молодий вік — це плюс в навчанні, як на мене, бо нові способи, креатив, там трендові речі, які вона може запропонувати. Це все грає плюс на навчання і на наш розвиток.
Валентині майже 74 роки. Вона є одною з найдосвідченіших вчителів у Житомирській громаді. У ліцеї номер 19 викладає українську мову та літературу. Тут працює майже 42 роки. Розповідає, що саме школярі її надихають.
Мабуть, я черпаю сили і наснагу від дітей. Ви знаєте, давно вже можна було піти на пенсію. Але я себе не почуваю комфортно вдома. Я не відчуваю свій вік. Я не дивлюся, як той казав, часто в зеркало. Це теж допомагає. Я не дивлюся у паспорт. Я ще не хожу, я ще бігаю.
Валентина розповідає, що головні принципи роботи за роки праці не змінює, проте намагається йти в ногу з сучасністю.
Я не хочу бути суворою тьотею, яка зайшла в клас, тому шукаю індивідуальний підхід. Щодо методів, звичайно, міняється. Міняється світ, міняється методика викладання. По-перше, це дитиноцентризм. Бачу в дитині людину, майбутню людину, якою вона буде, залежить багато від вчителя. І тому доброта, індивідуальний підхід, розуміння ситуації – це значить дуже багато сьогодні, особливо в ці дні. Тому що кожен день То тривога, то якась несподіванка вдома. Тому це маленька перемога не тільки вчителя, а маленька перемога закладу, в який дитина ходить. Треба бачити насамперед, ще раз кажу, тільки людину. А знання можна здобути, якщо захочеш, і пізніше.
Валентина каже, що з радістю дає поради, допомагає своїм колегам.
На кафедрі української мови є мої учні. В цій школі є моїх учнів до двох десятків. Спілкуємося дуже близько, ділимося, чим можемо. Зараз вони навіть мені трішки допомагають із нушем. Завжди, навіть якщо в них щось не виходить, то вони підходять радитися. А як?
Вона така вчителька, не така вчителька, якій байдуже до учнів. Вона така вчителька, що якщо у неї от запланований урок як треба, то вона його проводить як треба. Якщо об'ясняє Валентина Адамівна, то мені все зрозуміло.
Нерідко можна почути, що вчитель – це недооцінена професія з низькою заробітною платою. Чи дійсно це так, ми запитали в обох вчительок.
Така ж, як була завжди. Чому молодь не тримається школи? Тому що приходять 6 тисяч – це не гроші. Для молодої дівчини чи для молодого хлопця утриматись не можна. У мене вже стаж, у мене звання, тому за рахунок цього зарплата трішки більша.
Всі ми знаємо ситуацію з заробітною платою вчителів, але кожен обирає для себе, чи готовий він працювати в цих умовах. Я виявилась готовою. Для мене зараз найголовніше – це досвід, який я отримую, і любов дітей.